Знаходимося ми на регіональному складі компанії LNZ Миколаївської області, місто Первомайськ, а саме в місці зберігання засобів захисту рослин бренду Defenda. Це склад отаплюємий, тут зберігається круглий рік. Наявність склада – вагомий аргумент в залученні нових клієнтів і взагалі в представленні дистриб'ютора в регіоні. Тому що іноді не менеджер продає товар, а продає склад. Тобто наявність цього склада. З початку війни збільшилась кількість запитів саме від клієнтів на поставку товара. Тобто сьогодні заявка, сьогодні до кінця дня або завтра на ранку товар має бути в господарстві. Тому що регіон, скажімо так, нестабільний з точки зору військових дій, і клієнти, на жаль, не можуть планувати внесену систему захисту і закупку товара заздалегідь. Тому всі купляють або ситуативно, або планують на якийсь короткий період. Тому наявність складу відіграє важливу роль у збільшенні продажів в регіоні.